Всім привіт! Поділюся сьогодні своїм досвідом, подаючи разом з колегою статтю в журнал. Від журнала ми отримали таку вимогу, щоб в нашому ORCID або O R C I D, як кому зручніше, як хто звик, має бути обов'язково заповнена ось ця біографічна інформація. А саме вони попросили вказати місце роботи. Зараз покажу, як це швидко можна зробити. Ми заходимо на сайт O R C I D. Якщо він у вас англійською мовою, то це легко змінити. Ось тут в правому верхньому куті є така стрілочка донизу. І тут ви шукаєте, тут є різні мови, шукаєте, є тут варіант російською. Української тут, на жаль, ще немає, але я дуже вірю в те, що вони над цим вже працюють. Далі ми заходимо на свій профіль, натискаємо «Увійти», і щоб не вводити ці всі дані, листаємо тут донизу, і тут є така можливість ввійти за допомогою Google. І ми входимо за допомогою Google. Увійшли в свій профіль і далі шукаємо вкладку «Робота». Ось вона у нас тут є. І тут є такий плюсик і написано «Додати». Натискаємо сюди і заповнюємо ось ці всі графи. Після того, як ви це зробили, натискаєте «Зберегти зміни». І все. В принципі, задача виконана. По такому ж принципу ми можемо додати і свою освіту. Далі, якщо у вас там є якісь окремі посади, членство в різних організаціях, окреме фінансування, ну і подавайте свої роботи. Як додавати зручно роботи, залишу посилання на своє <laughs> відео, де я показую, як це зручно зробити за допомогою дої. Якщо виникнуть якісь запитання, кажіть, буду рада бути для вас корисною. Всім вдалого дня!